Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Philips, серія Ultinon Pro дев'ять тисяч двісті, на цоколь H дев'ять H одинадцять. Артикул даного комплекту сто тринадцять шістдесят два U дев'яносто два X два. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Всередині знаходяться дві світлодіодні лампи. Ось такий мають вони вигляд. Одна, також інша. Також в комплекті є невеличка інструкція. Лампи з заявленою потужністю двадцять один ват. Лампи практично пов-, повністю металеві, крім цоколю, він з пластика. На кожній лампі використовується по шість світлодіодів. Також на кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується як дванадцять, так і двадцять чотири вольт з допомогою стандартного роз'єму. На проводі у нас немає додаткових драйверів, що значно спрощує встановлення ламп в будь-яке авто. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так доволі яскраво і потужно відсвічує лампа. Чутно, як спрацьовує кулер. Потужність, нагадаю, лампи двадцять один ват. Колір світла заявлено п'ять тисяч вісімсот кельвін. Бачимо, він такий є, білий колір. Потужність світлового потоку тисяча вісімсот люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект ламп також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступному відео.